У більшості випадків наші страхи, тривоги та муки продовжують існувати через те, що наша внутрішня дитина боїться перебувати в теперішньому. За допомогою уважності дихання ми зможемо допомогти цій дитині зрозуміти, що вона в безпеці і може звільнитися. Тож давайте їй допоможемо. Займіть зручну для вас позу. Язик покладіть на верхнє піднебіння. Ноги і руки не схрещуйте. Закрийте очі. Дихайте рівно і глибоко. Зверніть увагу на своє дихання. Під час дихання розслабляється ваше тіло. Підіть всередину тіла від пальців ніг до голови, відшукуючи будь-яке місце, де є напруга. Якщо напруга не сходить, поговоріть з цією частиною, як ви говорите з другом. Побудуйте діалог між вами та вашим тілом. Скажіть йому: боятися нічого, не бійтеся. Я тут, щоб подбати. Ти можеш розслабитися. Серце б'ється рівно і вільно. М'язи тіла розслабилися та відпочивають. Ви поринаєте в стан відпочинку та спокою.
Уявіть зараз, що ви йдете берегом моря. Шумить хвиля, і легкий прибій накочує на берег. Море таке тепле, лагідне, ніжне, яке радує, дає приємний потік енергії. Ваші ноги відчувають пісок. Ви навіть в нього занурюєтеся. Відчуйте, який він вологий біля берега, як ваші пальці занурюються в нього, і ви ніби потрапляєте в інший вимір. Відчуйте воду, подивіться на неї, помилуйтеся, почуйте, як шумлять хвилі, як літають птахи. Відчуйте запах моря і яке воно прохолодне. Подивіться на сонце, як воно плавно сідає, і який біля кромки води яскравий гарний захід сонця. Вам добре, спокійно, вам легко на душі, ви розслаблені. І раптом далеко вдалині ви бачите маленьку дитину. Їй приблизно п'ять років. І чим ближче ви наближаєтеся, тим більше розумієте, що це і є ви, тільки в дитинстві. Ви підходите до цієї дитини, сідаєте до неї поряд і дивитесь їй в очі, в її дитячі очі. Ці очі вам про щось говорять. Ви берете дитину на руки і ніжно-ніжно притискаєте її до себе. Скажіть їй подумки зараз. Люба дитино, я – це дорослий ти. Ось ми й зустрілися. Я тебе дуже люблю.
Послухай, ти більше не безпорадна і вразлива дитина. Я люблю тебе. Я тебе захищатиму і оберігатиму. Я нікому і ніколи не дам тебе образити. Тому більше не треба боятися. Ти вільна, тобі зовсім не потрібно бути такою, якою чекають від тебе інші люди. Я люблю тебе просто так. Я приймаю тебе з усією любов'ю. Вона притискається до вас, і ви відчуваєте, як довго вона цього чекала, як сильно вона хотіла зустрітися з вами. І як добре їй тепер, коли прийшли ви, дорослі, сильні, і сказали їй про те, як сильно ви її любите. Обійміть дитину ще раз і скажіть: ніхто не винен, це просто школа життя. Я отримую свої уроки, я йду своїм шляхом, і я люблю тебе. Знай, що я в тебе є, і я тепер знаю, що ти є в мене. Ходімо зі мною, дитинко. Ми виросли, ми більше не вразливі і не тендітні. Нам більше не доведеться відчувати страху. Подумки посадіть вашу дитину собі на долоні і зауважте, як вона зменшується. Проведіть її в глибину свого серця, в глибину своєї душі, там, де їй буде тепло та комфортно, там, де все сповнене любов'ю та підтримкою. Скажіть ще раз: дякую за те, що ти в мене є. Ти завжди під захистом. Хвиля набігає на берег, змиваючи ваші сліди. Все у вашому житті наповнюється радістю.
І тепер уявіть подумки, що ви знову йдете берегом. Сонце вже майже сіло, ви вдихаєте запах моря. Коли будете готові, повертайтесь.